І ми продовжуємо говорити про трагедію в Броварах. Зараз з нами на зв'язку Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
А, стандартне, напевно, вже питання, в якому стані зараз люди, які перебувають у лікарнях, і чи достатньо ресурсів та медикаментів для допомоги та підтримки?
Так, сьогодні на ранок у нас ситуація змінилася, динаміка в кращу сторону, дякуючи нашим лікарям в першу чергу. У нас зараз залишається шістнадцять людей в лікарнях, шість з них це діти, немає тяжких, слава Богу, стабілізувалась у нас стан здоров'я у всіх потерпілих. Вони всі знаходяться в середній ступені тяжкості. На цей момент немає ніяких у нас потреб щодо медикаментів. Вчора і сьогодні зранку постійно на контролі тримаємо з лікарями необхідну потребу, але поки що на цей момент все є. Особлива увага приділяється дітям, які отримали серйозні опіки, але стан їх здоров'я задовільний. Ситуація контролюється, якщо необхідно буде підсилювати лікування або якісь додаткові заходи вживати, ми готові до цього і готові до, до різного розвитку подій.
А чи з'являється інформація про зниклих безвісти, чи, можливо, звертаються люди до координаційного штабу?
Вчора вже близько сімнадцятої години, в принципі, ми повністю підсумували інформацію, яка в нас була, відкомунікували зі всіма людьми, які зверталися до координаційного штабу. На цей момент немає в нас ніяких додаткових проблем або інформації щодо людей, які зникли безвісті. Тобто ми вчора вже дали остаточну цифру на сьогоднішній день трагедії, яка сталася, це чотирнадцять загиблих, одна з яких дитина.
А що зараз відбувається на місці трагедії? В якому стані будівля дитячого садочка? Ну і додам ще одне питання. Яким чином буде вирішено питання з працівниками закладу?
Сьогодні зранку на місці працюють комунальні служби, залучена велика кількість працівників, які з дозволу слідчих прибирають місце подій. Також проводяться обстеження тих руйнувань і пошкоджень, які відбулися. У нас пошкоджений будинок, який знаходиться за адресою площі Незалежності, і дитячий садочок. З будинком там ситуація зрозуміла.
Там невеликі пошкодження, зі всіма людьми місцева влада відкомунікувала. Всі пошкодження, які були завдані, вони вже з сьогоднішнього дня почнуть ремонтувати. З садочком ситуація складна, тому що садочок зруйнований. В цьому році він вже працювати точно не будуть, не буде. Діти знаходяться на дистанційному навчанні до кінця цього тижня, з наступного тижня. Батькам буде запропоновано в діалозі з ними, буде вирішено питання, до яких садочків будуть переведені їх діти. Щодо вихователів, вони будуть зараз знаходитися також на, залишаться на роботі, будуть працювати дистанційно зі збереженням заробітної плати. Окремо також хочу сказати, що сьогодні броварська адміністрація, мер міста, також разом з депутатами будуть приймати рішення щодо виділення до, до допомоги матеріальної сім'ям загиблих. Планується виділити двісті тисяч гривень. Також окремо планується працювати із вихователями, їм також буде виділена окрема премія. Ми знаходимося з міською владою в тісному діалозі. Якщо буде необхідна допомога обласного бюджету, ми також зі свого боку обов'язково підтримуємо цих людей. Тому в цілому ми зараз займаємось, так би мовити, вже стабілізаційними такими діями після вчорашньої трагедії. І якщо вчора відбувалась, відбувалася рятувальна операція, операція по розбору завалів, то сьогодні ми вже перейшли до такої більш, більш комунальної роботи, прибирання території і з'ясування наслідків цієї трагедії.
Пане Олексію, вже принагідно не можу не поставити питання про електроенергію в області. Наскільки важка ситуація, чи навпаки вона полегшується? Чого чекати людям? Адже навіть серед наших колег є ті, у кого електрика лише на чотири години на добу. От це буквально за останню добу.
Останніх чотири дні з неділі, фактично неділя, понеділок, вівторок, середа були надзвичайно важкими для Київщини. Люди перебували здебільшого в графіку два на шість, тобто дві години є електропостачання, шість немає. Це пов'язано з наслідками російської агресії. Ви знаєте, що було надзвичайно сильно пошкоджено декілька об'єктів критичної інфраструктури в Україні. Система, енергосистема у нас спільна.
Сьогодні зранку нам доведені ліміти. Я бачу, що дефіцит скоротився, і сьогодні у нас дев'яносто п'ять відсотків території області має знаходитись в графіку чотири на чотири. Ми зараз працюємо з керівниками територіальних громад, отримуємо від них зворотній зв'язок, чи відповідає доведені ліміти реальній ситуації на місцях. І в мене запланована окрема нарада на п'ятнадцяту нуль нуль щодо ситуації в громадах, чи дійсно ми вийшли на графік чотири на чотири. Ну, сподіваюся, що в найближчі доби, добу ми все ж таки вийдемо вже на такий стабільний, нормальний графік, який дозволить нормально забезпечувати життєдіяльність всієї Київської області.
Пане Олексію, дуже вам дякую за розмову, ще більше за вашу роботу. Зичу вам а, за можливості спокійного дня, ну і, звісно, здоров'я. Це Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.